Шановні, добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада, на вулиці дуже холодно. Років дев'ять, мені здається, як я прийшов з армії. І пам'ятаю, що після дванадцятого листопада в нас була присяга, і як тільки ми прийняли цю присягу, валив такий сніг і мороз. І ми, хто знає, ці маленькі лопатки, я вже забув, як вони називаються. Б С Л, мабуть. І ми цими малюсінькими лопатками, такими як ладошка, гребли цілу зиму сніг, тому що кожен ранок був сніг майже по коліна. Це був дві тисячі дванадцятий рік. І схоже, що ця зима буде схожа. Ну, не знаю, може, я помиляюсь, але показує, що сьогодні був останній день, коли вночі не було мінуса. По крайній мірі на бли-, ближчих дві неділі. Завтра мінус один, потім мінус два, потім мінус шість, навіть на суботу мінус вісім. Два дні підряд. В день те, та ж, також мороз. Ви знаєте, я від цих, від цього синоптика прям заїкаюся трошки, тому що е, я дуже радий, що перець я збув. Основну капусту я збув, тому що якби не був перець проданий, я б зараз думав, що мені робити. По-перше, таскатися з ним, гріти його в теплиці. По-друге, він вже зараз при такому, при пізній такій осені, вже він гн-, починає гнисти, розумієте? <clears throat> Хоча того року я в цю пору продавав і продавав перець. І дуже гарний у мене був. Але я ж кажу, цей рік на місяць, на три тижні точно все раніше закінчується, як зазвичай. Ну ось так. Тому добре, що я перець продав. Так само з капустою мені дуже було б накладно її різати в холод, десь зберігати. Тому що я рахую, що якщо капуста не напічкана сильно хімією, там свічом, квадрісом, тобто від, е, кальцію не давали їй, вона довго стояти не буде. Тобто вся капуста, яка йде на зде-, на зберігання, вона по максимуму заряджена хімією, тому що нікому не вигодно зривати гарні головки там по півтора кілограма. І щоб вони погнили швидко, розумієте? Тому я би не зберігав, так як моя, по-перше, і мала капуста, по-друге, вона не оброблялася так багато, як треба. Слава Богу, що я її продав. Ще один сюрприз, який чекав мене на базарі ось недавно. Це те, що вже в роздріб вона двадцять гривень. Я в шоці був. Я двадцять три, двадцять, двадцять три продавав оптом, а зараз в роздріб, ви розумієте, да?
Тому слава Богу, що я її бистренько скинув. Добре, що були ті покупці. І зараз, до речі, я їду працювати. Вже ми відкрили три теплиці на зиму. І їду, вчора людина позвонила, останніх двісті п'ятдесят кілограм штутгарта, які в мене були, людина забрала. Ну, ось так. Ну, це забрала людина, яка мені продала. Вони перепродають цибулю, там, моркву, буряк. І був в неї зам-, був в неї заказ на тонну, я так зрозумів, чи на півтони. І він мені дзвонить вчора пізно ввечері і каже: Валік, є цибуля, кажу, вже осталось мало. Каже, давай хоч мало. То зараз я ранесенько встав, погнав бистренько йому все відвіз. І зараз їду працювати. Що в мене залишилось, шановні? В мене залишилось ще якась частина капусти на полі є. Якщо так походити і ретельно все повирізати, я думаю, що ще буде капустки. Єдине, що я не знаю, чи я встигну її якби вирізати, тому що я не очікував, що підуть такі шалені морози. Розумієте? А вони пішли. Тобто зараз, щоб ви розуміли, хто подивиться синоптик, ну я не синоптику не довіряю, я довіряю більш Google, там де жаба така, знаєте, намальована. Мене часто питають, що це за жаба, я не знаю. То я більш довіряю йому, і він показує, що цілий місяць буде дуже сильні морози, такі сім, вісім, десять градусів, навіть більше, і сніга. Тому у мене зараз таке завдання. Ота цибуля, яка, яку я садив восьмого серпня. Ви знаєте, що я садив цибульку як тенісний шарик. І я з неї зрізав, заробив, слава Богу, я довольний, тому що ціна була сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят, навіть двісті ціна була. Я то не продавав по такій ціні, тому що вона була двісті, але реально купляли сто сімдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят, ось так купляли. І е, я продав ту цибулю, і вона почала рости другий раз, це перше. І друге, почала проростати та, яка не проросла за місяць. Розумієте? Тобто не вся цибуля проростає, навіть якщо це Штутгарт. Хоча, я не знаю, з чим це пов'язано. Одну партію я посадив восьмого серпня, а другу партію я посадив десь на місяць, на місяць або на сорок днів пізніше, і там все проросло до єдиного. Тобто холодніша була погода, і вся цибуля проросла. Я не знаю, чого так.
Але так сталося. І зараз я, виходить, дивлюся, що там кілограм сто понаново наросло, сто п'ятдесят це точно. Ціна вісімдесят гривень, сімдесят п'ять в роздріб, тому що це якби не кондиційна е, цибуля. Вона з кінчиками підрізаними, місцями десь якісь є пошкодження невеличкі. Но вона вся гарна така, не побита градом, нічого їй немає. І зараз в мене завдання, що мені робити, знаєте. Сьогодні треба ще попрацювати, дрова забрати обов'язково. Забрати, розкрити одну теплицю, ну і, мабуть, різати цибулю. Тому що, якщо так по факту взяти, ще в мене два товари таких, якби другорядних. Це капусти трошки і цієї цибулі. Єдине, що мене якби насторожує, те, що я трошки прихворів, і те, що буде цілий тиждень шалений мороз. Я думаю, коли його продавати, як його продавати, як буде холодно, сніг. Тому що погоду веселу передають цілий, цілий тиждень. Але я думаю, що може таке буде, що буде небагато конкуренції, і я зможу все ж таки продати. Тому я скоріше всього прийму рішення зрізати цибулю і зрізати капусту. Я так думаю. Тому, шановні, ось так. Єдине, що якщо я буду себе почувати погано, тому що моя малеча похворіла, вже тиждень хворіє, і я вже бачу біля них потихеньку починаю. Бо знаєте, взяв, поцілував, обняв, поколисав, та й вже й сам біля них трохи прихворів. Але нічого, будемо жити, все буде добре. Надіємося на це. Так, тому які мої плани? Е, убрати дрова з дороги, які вже рік чекають цього. Допродавати цибулю зелену, тому що її там, якщо продати, ну тисяч п'ять-сім можна виручити. А зараз, як то мені кожні гроші важливі, тому що все, вже лавочка прикривається з тим, що поїхав на базар, наторгував касу і розполагаєш цими грошима вже, куди тобі треба. Зараз вже все. Все, що наторгувалось за літо, наторгувалось. І далі, казав один розумний чоловік, мабуть, зав'язуємо пояси і думаємо, що робити далі. Ну, якось так. Шановні, я бажаю вам миру в ці дні, устройства на всі ваші справи добрі, на те, щоб ви були забезпечені цією зимою е, теплом, не знаю як світлом, але теплом. Ви знаєте, я скажу вам, я дуже задоволений е, грубкою або пічкою, тобто з кирпича.
Задоволений нею, тому що вона якби дуже спасає, дуже економна. Тому якщо у вас є можливість побудувати собі пічку або грубку, як в нас кажуть, обов'язково будуйте. Єдине, не пошкодуйте гроші, це має робити нормальна людина, яка розбирається. І ще такий нюанс, подивіться, в мене на каналі є дуже, я знімав не одне відео про те, що топка має бути така, щоб туди багатенько можна було загрузити кирпича. У мене на вісім кирпичів лежачих. Тому, тобто більше як п'ятдесят сантиметрів. Дуже продуктивна, дуже класна. Один раз підкидаю на часов десять-дванадцять, навіть в мороз. Я думаю, це знадобиться вам. Ніколи не, якщо будете робити, ніколи не робіть маленьку топку, тому що не встигли дрова, не встиг накласти дрова, вже перегоріли вони. Так само, щоб двері були не маленькі, такі, щоб можна було якусь чурочку запихнути туди з сучками, чи, ну, не все прям сірники туди пихати, розумієте, тонкі дрова маю на увазі. Ну, ось так. Це якось так до слова, тому що холодно на вулиці. Добре, буду їхати. На рахунок вудочки. Вона завжди зі мною вже місяць. В надії, що ми десь половимо рибу. Но поки що, бачу, нема устройства і вона просто собі їде. Добре, шановні, пока.